Я няню відіслала о дев'ятій. Вона мені вернутися обіцяла за півгодини. А що, як вона його знайти у місті не змогла? Ні, ні, то все не те, о, та вона ж кулява. Лише думки повинні бути у саме кохання. Десять раз вони летять скоріше, ніж летить проміння сонячне, коли заганяє воно з пагорбів тінь нічну. Недарма ж прудкокрилий голуб той любий Купідон швидкий, як буря вітер має крила. А сонце вже стоїть над головою. З дев'ятої до півдня три години, а няню все нема. Якби ж ту кров гарячу мала і кохала пан, вона б літала, наче м'яч. Її до нього кидали б мої слова, його ж слова до мене. Тяжка людина, ніби справжній мрець, бліда, тяжка і незрушна, як свинець. О Боже, йде. О, няню дорога, ну що зустріла? Відійшли слугу.
Чекай нас коло брами, П'єтро.
О, дорога моя, сумна ти, Боже, якби ж були твої звістки сумні, та весело їх мені передай. Якщо ж ти з добрими прийшла сюди з вістками, то музики солодкої не псуй, не грай мені її з обличчям все.
Стомилась я, та й трохи відпочити. Ох, кісточки болять. Ну і прогулялась.
Я віддала б тобі мої кістки, аби скоріш ти новину сказала. Ну говори ж, ну нянечко, кажи.
Ісусе, що за поспіх? Чи ти не можеш трошки потерпіти? Ти ж бачиш, що не можу звести дух.
Не можеш дух звести. Проте ж ти зводиш, що повісти, що дух звести не можеш. Адже слова оці багато довші, ніж звістка, та з якої зволікаєш. Ну говори, нехай чи добре.
Ех, і вибрала ж ти собі ні те і ні се. Не знаєш ти, як треба вибирати чоловіків. Ромео. Ото не бачили. Хоч з обличчя він і кращий за інших чоловіків. А проте ноги такої, як у нього, ні в кого з чоловіків не знайдеш. А щодо руки, ходи і стану. Хоч вони вищі за всякі порівняння. Не скажу, що він був цвіт чемності, але ручуся тобі, він лагідний, як ягнятко. То йдеш своїм шляхом, дівчатко, та шануй Бога. А що, у нас уже пообідали?
Ні, то все це знала я й раніше, аж людне, що якщо він сказав про нього.
Боже, як голова болить, ой, голова, тріщить, неначе хоче розламатися. А тут ще й ця спина, ох, і бідна спина. Красненько тобі дякую, ти ж безсердечна, загнала мене мало не до смерті.
Я бачу, так я щиро вболіваю, що ти не здужуєш. О, няню люба, о, люба, люба нянечко, скоріше скажи, що передам їй кохання.
Коханий ваш сказав, і чесний чоловік, він шляхетний, добрий. Я присягаюся вам, де ваша мати?
Де мама, як то де, звичайно, дома, де ж їй бути? Як дивно ти говориш, сказав він так, як чесний чоловік, де ваша мати.
Любо сеньорино, ще й кипить. Ну-ну, оце якраз припарка на мої кістки недужі. Тоді сама влаштовуй власні справи.
Та годі вже, а що ж сказав Ромео?
Чи відпускають нині вас на сповідь?
Отак.
То до отця Лоренцо йдіть, там в келії чекатиме жених, щоб нині вже собі за жінку взяти. Ач, кров одразу збіглась до обличчя, пашить, мов жар. Це від моїх новин. Ідіть до церкви, в мене інший шлях. Драбину принесу, щоб міг ваш любий, стемніє ледь, до пташки своєї у гніздечко залетів. Вам то радість, мені ж важкий тягар. Та прийде час, тягар нав'ється і на вас. Я на обід іду, ви ж поспішайте.
Спішу до щастя, нянечко, прощайте.